Адміністрація президента Джо Байдена готує новий пакет військової допомоги для України в розмірі 1 мільярд доларів, до якого входитимуть боєприпаси для далекобійної зброї та броньовані медичні транспортні засоби. Як повідомляє «Європейська правда», про це агенції Reuters розповіли в Пентагоні. Його зміст ще може змінитись, але наразі до нього входять боєприпаси для «Хаймарсів», боєприпаси для зенітно-ракетної системи «НАСАМС» і до 50 броньованих медичних транспортних БТРів М113. За інформацією Reuters, новий пакет є результатом нещодавнього рішення Пентагону дозволити українцям отримувати медичну допомогу у військовому госпіталі США в Німеччині поблизу авіабази «Рамштайн». Наразі Сполучені Штати відправили в Україну вже 16 «Хаймарсів», а в цьому місяці відправлять два зенітно-ракетні дивізіони системи «НАСАМС». Крім того, раніше США передали Україні 200 БТРів М113. Нагадаємо, загальна сума військової допомоги США Україні з початку повномасштабного вторгнення становить майже 9 мільярдів. Тепер вона сягне позначки 10.
Канада тренуватиме українських військових у Великій Британії. Про це заявила канадська міністерка оборони Аніта Ананд. У повідомленні уряду йдеться, що Канада дозволила розгортання персоналу своїх збройних сил для навчання новобранців Збройних сил України, які прагнуть збільшити чисельність своїх сухопутних сил на тлі триваючого, неспровокованого, невиправданого та незаконного вторгнення Росії. Для цього до Великої Британії вирушить 225 канадських військових. Тим часом Білий дім попереджає про нові спроби Росії сфабрикувати докази і перекласти на Збройні сили України провину за атаку на Оленівську колонію, внаслідок якої загинуло понад 50 полонених українських військових. Більше про це та інші ключові теми поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Які попередження ми почули від Білого дому щодо чергової дезінформаційної кампанії Кремля і чи пропонують у Вашингтоні варіанти цьому завадити?
Так, Юлю, координатор з стратегічних комунікацій Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, посилаючись на дані розвідки США, що зараз Росія дійсно готує дезінформаційну кампанію, аби сфальсифікувати докази та звинуватити Україну у начебто обстрілі колонії в Оленівці, каже Джон Кірбі. Ми знаємо, що Сполучені Штати вже не вперше вдаються до такої тактики, власне, розсекречують дані своєї розвідки, власне, для того, аби попередити світ і розкрити потенційні наступні плани Росії, Юлю. І ми також знаємо, зрештою, що і Росія вже не вперше звинувачує Україну у своїх злочинах. Ми пам'ятаємо чудово збиття рейсу MH17, пам'ятаємо, що Росія також говорила, коли після масового вбивства людей в Бучі, також говорила, що це Україна це зробила після обстрілу вокзалу в Краматорську. Ті самі звинувачення ми чули від Росії. Зараз в Білому домі, Юлю, кажуть, що тепер Росія в якості аргументів може навести приклад, що, мовляв, Україна використовувала ракетні установки «Хаймарс» для того, щоб обстріляти цю колонію. Зрештою, давай послухаємо Джона Кірбі, що він про це каже сам.
So I can share, based on downgraded intelligence, that
Я можу поділитися, що, базуючись на даних розвідки, ми очікуємо, що російські офіційні особи планують сфальсифікувати докази, щоб приписати напад на Оленівську в'язницю 29 липня Збройним силам України.
are planning to falsify evidence in order to attribute the attack prison on the 29th of July try to attribute that attack to the Ukrainian armed forces.
Ми очікуємо, що російські чиновники спробують підставити українські збройні сили напередодні потенційного візиту журналістів і розслідувачів на місце атаки.
We anticipate that Russian officials will try to blame Ukrainian armed forces in anticipation of potential investigators site of the attack.
Фактично, ми вже бачили кілька фальшивих повідомлень у пресі з цього приводу, де вони навмисно підкинули докази, і ми маємо підстави вважати, що Росія піде настільки далеко, щоб створити враження, що у цьому винні системи «Хаймарс», які є на озброєнні українців.
In fact, we've already seen press where they planted evidence, and we have reason to believe that Russia would go so far that Ukraine's HIMARS, HIMARS already advanced rocket systems that have been.
Остапе, до іншої теми. Білий дім нині намагається домогтися звільнення із російського ув'язнення двох незаконно ув'язнених американців Брітні Грайнер і Пола Вілана. Сьогодні російський міністр закордонних справ Лавров заявив, що Москва готова обговорювати потенційний обмін в'язнями. Що відомо про цей процес?
Дійсно, так, ми схожі заяви почули і від Росії, також і від Сполучених Штатів, що готові далі обговорити обмін ув'язненими за день після того, як російський суд засудив Брітні Грайнер, баскетболістку, до 9 років ув'язнення. Після того, що сказав Сергій Лавров, що буде Росія, що варто використовувати тут дипломатичні канали, які ще раніше обговорювали президент Путін та президент Джо Байден для обміну потенційного ув'язненими, сказав, що саме це потрібно використовувати. Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, зі свого боку також сказав, що готовий Вашингтон обговорювати і застосовувати саме ці канали. Хоча підкреслив він, що засудження Брітні Грайнер до 9 років ув'язнення підкреслює неправдивість цього процесу і неправомірність цієї правової системи Росії, сказав Ентоні Блінкен. Джо Байден, до речі, також прокоментував це сьогодні, коли він спілкувався з журналістами. Він коротко відповів, сказав, що має надію, що все вдасться і що його адміністрація активно працює над тим, аби повернути Брітні Грайнер та Пола Вілана додому.
Дякую, Остапе. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації. На зв'язку із Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш. Тим часом лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрівся у Сочі із президентом Росії Владимиром Путіним у день, коли ще три кораблі, навантажені збіжжям, змогли залишити українські порти. Експорт українського зерна був однією з тем переговорів, але далеко не єдиною. У спільній заяві за результатами чотиригодинної зустрічі йдеться, що сторони домовилися посилити співпрацю у сферах транспорту, сільського господарства, фінансів та будівництва. Як поєднуються такі кроки лідера Туреччини, країни-члена НАТО, із зусиллями західних країн змусити Росію заплатити ціну за агресію? Про це і не лише поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Поки Вашингтон наголошує на важливості утримувати санкції проти Москви, підкреслюючи, що Росія – країна-вигнанець, лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрічається із очільником Кремля Путіним і навіть говорить про потенційні торгівельні угоди. Чи не підривають такі зустрічі глобальних зусиль із покарання Росії за її загарбницьку війну в Україні?
Так, про це дуже багато говорять, зокрема у Європі. Коментатори, політичні оглядачі вказують на те, що попри те, що Туреччина є давнім членом НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, проте уряд Туреччини не поводить себе як типова західна країна. Тобто, окрім того, що Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, зустрічається з Путіним, якому зараз фактично відмовляються потискати руки інші лідери, скажімо, інших європейських країн. Також Туреччина не долучилася до міжнародних санкцій, до санкцій ЄС, до санкцій США чи санкцій, які запровадила, наприклад, Велика Британія, яка також не є членом Європейського Союзу, як і Туреччина. Але з іншого боку, дискусії щодо ролі Анкари і Ердогана зосереджуються також на тому, що наразі Туреччина ще не примкнула на бік Росії, так як цього, можливо, хотіли би у Москві. Туреччина, наприклад, постачає байрактари, безпілотні літальні апарати Україні, що, очевидно, сприймається з невдоволенням у Москві. Також наголошують на тому, що в даній ситуації, особливо посилаючись, зокрема, на останню домовленість про вивезення, дозвіл вивезення зерна з України, вказують на те, що взагалі-то міжнародній спільноті потрібна чи особа, чи то уряд, чи країна, яка з одного боку не зовсім стоїть на Заході, з іншого боку має цілком позитивні відносини із Україною, і з Росією для можливих майбутніх переговорів про досягнення, сподіваються, миру, але принаймні, можливо, колись у майбутньому за певних умов, можливо, перемир'я.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.